Вітаю підписчиків і гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні 4 люте, грошовий день, і ми зараз з вами будемо розмовляти про те, як залучити достаток. І не тільки залучити, а й утримати його якнадовше. І для цього потрібно буде написати декілька цифр на руці. Ну а зараз я кожного кожного з вас обіймаю, кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Мене звуть Наталія Азаряна, і ми зараз з вами починаємо розмовляти про гроші. А ви знали, що є дні, коли гроші буквально самі пливуть до вас у руки? Дні, коли Всесвіт відкриває грошовий потік і залишається тільки простягнути руку і взяти своє. Випадковість, збіг або давня магія числа, які знали наші предки ще, але забули ми, друзі. Не пропустіть цей шанс. 4 та 5 лютого – це не просто дні календаря. Це магічні дати, які можна використовувати для того, щоб залучити гроші у своє життя. Не вірите? Тоді перевірте самі. Сьогодні я розповім вам про один простий, але неймовірно потужний ритуал, який допоможе вам посилити енергію багатства та відкрити грошовий канал. Все, що вам знадобиться, це ваша рука і маленьке, але дуже значне число. Саме цей знак, нанесений на вашу руку, стане магнітом для грошей. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Перед тим, як перейти до найважливішого, у мене до вас прохання. Якщо вам цікаві такі практики, ви хочете, щоб гроші самі вас знаходили, поставте лайк цьому відео. Це не просто кнопочка чи якийсь знак. Це знак Всесвіту, що ви готові до достатку. Чим більше лайків, тим потужніша грошова енергія. А в коментарях обов'язково пропишіть. Я, своє ім'я Наталія, відчиняю двері достатку. Щоб посилити ефект, вашої дії і вашого наміру. Зробіть це обов'язково. Ну, тепер давайте розбиратися, що ж це за магічні дати та як їх використовувати. Все-таки правильно використовувати. 4 і 5 лютого – це ті дні, які приходять відразу на початку місяця і несуть у собі свіжу активну енергетику. Це не просто початок нового періоду, а момент, коли відкриваються фінансові канали. Час легко закласти основу майбутнього багатства, тому всі грошові ритуали працюють з потрійною силою. Давайте пригадаємо, як працює енергія чисел. Четвірка – це символ стабільності, фундаменту, і вона зміцнює фінансові потоки. П'ятірка – енергія руху, прогресу та можливостей. Поєднуючи ці числа, ми отримуємо формулу успіху, зростання, закріплення і руху вперед. Саме тому ці дати такі важливі, вони відкривають перед нами нові можливості, але тільки в тому випадку, якщо ви готові прийняти їх. Як це зробити? Дуже просто. Напишіть комбінацію цифр на руці. Звичайні символи, нанесені на вашу шкіру, стануть провідником енергії грошей та залучать до вас фінансове благополуччя. Але як? Як правильно це зробити? Щоб ритуал спрацював, тепер найголовніше, яку комбінацію цифр потрібно нанести, щоб відкрити грошові потоки та направити до себе енергію багатства. Світ влаштований так, що все в ньому підпорядковується певним вібраціям. Числа – це просто математичні знаки. Ні, звичайно, це не просто математичні знаки. Коди – приховані ключі, які здатні активувати потрібні процеси у житті людини. Кожне число несе в собі особливу частоту, створює певне енергетичне поле та впливає на події. Саме тому важливо знати, які цифри використовувати, щоб не просто залучити гроші, а й закріпити їх у своєму просторі.
Зробіть так, щоб вони приходили до вас легко та в потрібній кількості. Для залучення фінансів у дні до 5 лютого найкраще використовувати наступну комбінацію. Записуйте 6, 1, 8, 7. Ще раз 6, 1, 8, 7. Це не просто випадковий набір цифр, це потужний грошовий код, який працює на всіх рівнях, на свідомому, підсвідомому та енергетичному. Шістка – це символ матеріального благополуччя, комфорту, достатку та впевненості у завтрашньому дні. Саме шістка створює гармонію у фінансах, усуває хаос у грошових потоках і допомагає стабілізувати дохід. Далі число тих, хто вже готовий прийняти багатство в своє життя і здатний розпоряджатися знаком. Це одиниця. Одиниця – це енергія нового початку. Вона дає поштовх до змін, активує потік грошей і робить вас здатним для фінансових можливостей. Це число сили наміру, числа лідерів і першопрохідників. Воно допомагає людям, які готові вийти із зони комфорту та розширити свої грошові кордони. Говорить про те, що час міняти своє мислення, відмовлятися від бідності на рівні свідомості та дозволити собі більше. Далі вісімка. Ви знаєте, що вісімка – один із найпотужніших символів грошей. Це знак чинного потоку достатку, стабільно зростаючого доходу, вдалих угод та великих фінансових можливостей. Справа в тому, що вісімка вважається числом багатства, і це не випадково. Вона з'єднує в собі два круги: верхній відповідальний за духовне та нижній пов'язаний з матеріальним. Це означає, що гроші приходять до того, хто знаходиться у гармонії з собою, впевнений у своїх силах і не боїться подарунків, виграш, вигідних пропозицій. Це енергія раптового благополуччя, коли гроші приходять тоді, коли ти їх не чекаєш. З вдячністю, щоб цей код почав працювати, важливо правильно нанести його на тіло. Не просто написати, а зарядити цифри енергією наміру. Краще всього Написати комбінацію 6, 1, 8, 7 на внутрішній стороні зап'ястя або на долоні ближче до основи великого пальця. Це місця, через які проходить потужний потік енергії. Рука, на яку ви нанесете цифри, теж має значення. Якщо ви хочете залучити гроші, малюйте код на лівій руці. Це рука прийняття. Через неї ми отримуємо енергію. Якщо ваша мета – дохід та утримати гроші, нанесіть на праву руку, тому що ця рука контролює, контролюючий інструмент, який буде малювати, коли будете малювати код, теж грає роль. Можна використовувати чорну, зелену або золоту ручку. Чорний колір відповідає за стабільність та захист фінансових потоків. Зелений – за зростання, збільшення доходу, за появу нових можливостей. Золотий – за багатство, успіх. Дорогі покупки та рівень життя, який приносить задоволення. Наносити цифри, будь ласка, не робіть це механічно. Просто копіюючи числа, відчуйте їхню енергію. Уявляйте, як із кожним рухом руки навколо вас створюється потужне поле. Притягайте гроші після цього, як комбінація нанесена. Заплющіть очі, вдихніть глибоко і на видоху вимовте слова. Гроші приходять до мене легко та в потрібній кількості. Цей момент дуже важливий, тому що він закріплює ритуал на енергетичному рівні. Він створює міст між вашим наміром та реальністю. Не стирайте цифри протягом дня. Якщо код зник, не переживайте. Це не означає, що ефект пропав. Це всього лише знак того, що енергія вже запущена. Можна написати його знову, але тепер з повною впевненістю, що процес пішов, і гроші вже прямують до вас.
Використовуйте практику 4 і 5 лютого, і ви помітите, як змінюється ваш фінансовий простір. Іноді гроші будуть приходити несподівано, через якісь подарунки, повернення позичок, премії, вигідні пропозиції. Іноді в голову починають приходити нові ідеї для заробітків, відчиняються двері, про які раніше навіть не думали. Головне, будьте відкриті потоку достатку і приймайте його з подякою. Але найважливіше, які дії потрібно зробити, щоб гроші не тільки прийшли, а й залишились у вашому житті. Залучити гроші тільки перший крок, головне отримати фінансову енергію, щоб багатство не витікало крізь пальці. Багато хто робить помилку, вони отримують несподіваний дохід, але гроші швидко зникають, не залишаючи сліду. Щоб цього не сталося, у дні з 3 по 5 люте важливо виконати кілька простих та ефективних дій. Перше. Створити простір для грошей. У ці дні проведіть ревізію у своєму гаманці. Старі чеки, непотрібні папірці, розірвані купюри. Все це блокує грошовий потік. Гроші не люблять хаосу. Якщо ваш гаманець у безладді, фінансовий потік не може вільно рухатися. Приберіть із нього все зайве, покладіть, символізуючи туди щось багатство. Ну, наприклад, купюру самого великого номіналу, або золоту монету, або навіть записку з цифрами 6, 1, 8, 7. Друге. Не давайте, не беріть у борг у ці 3 дні. Не час для фінансових зобов'язань. Бо всяка сума, віддана або взята в борг, може порушити ваш грошовий потік. Якщо комусь терміново потрібні гроші, краще допомогти іншим способом, словом, там, підтримкою. А якщо хтось просить у вас в борг, а ви не можете відмовити, то хоча б не віддавайте купюру з гаманця, а з іншої сумки або кишені. Третє. Обов'язково зарядіть гроші на залучення багатства. Візьміть одну купюру будь-якого номіналу, покладіть її між долонями і скажіть: Я відкриваю грошовий потік. Гроші приходять до мене легко і залишаються зі мною.
Носити цю купюру з собою протягом 3 днів, а потім витратіть її на щось приємне. Четверте. Уникайте спонтанних витрат у ці дні. Не варто купувати речі, які вам не потрібні. Гроші, витрачені бездумно, витікають так же швидко, як прийшли. Краще інвестувати їх у щось значуще, в освіту, в корисні книги, якісь продукти або речі, які послужать вам довго. Останнє. Посиліть дію числового коду протягом цих днів, коли дивитесь на цифри 6, 1, 8, 7, повторюйте наступні слова. Гроші люблять мене, гроші йдуть до мене легко. Чим більше уваги ви приділяєте цій комбінації в ці дні, тим сильніше вона буде працювати. Ну, а щоб закріпити ефект, в коментарях напишіть: Я приймаю грошовий потік. Ну, а якщо хочете, щоб гроші швидше знайшли вас, поставте лайк цьому відео. Лайк – це знак Всесвіту, що ви готові до достатку. Але є ще один дуже важливий момент, що категорично не можна робити в ці дні. Щоб не відлякати гроші, не замислюються, що не тільки правильні дії можуть залучити гроші, але й помилки здатні заблокувати грошові потоки. І важливо не лише актувати код 6187, але уникати вчинків, які можуть відлякати удачу та достаток. У ці дні не можна здійснювати роботи, коли є кілька критичних помилок. Перше. Це розірвані купюри, порвані, або їх треба використати прямо зразу, або обміняйте на нові і зберігайте їх. Бо розірвана, пом'ята, порвата купюра блокує грошовий потік у будинку. Далі, в домі краще позбатися речей, які давно не працюють. Старий годинник, зламана техніка, порваний одяг. Одяг – це створює застій енергії, а гроші, як відомо, люблять рух.
Далі, не скаржитесь на брак грошей, навіть якщо зараз у вас є фінансові трудності, в жодному разі не можна казати, у мене немає грошей, мені не вистачає грошей, там, ну, я не можу собі цього дозволити. Оце ваше скиглення, воно будує блок. І гроші витікають та не дуже охотно йдуть. Всесвіт чує кожне слово та відповідає вам відповідною реальністю. І якщо ви без кінця скиглите, то ви те й отримуєте. Якщо ви без кінця проговорюєте, в мене нема грошей, мені так тяжко, в мене не... Ну так і буде. Так і буде. Як правильно сказати, як змінити ці фрази? Я в процесі збільшення свого доходу. Або я в процесі збільшення своїх грошей. Гроші приходять до мене, я відкритий чи відкрита до фінансових можливостей. Це не просто слова, це програмування їх на успіх. Третє. Розкидаючи купюри, ви проявляєте неповагу. Краще тримайте їх у гаманці, акуратно складеними. Якщо ви платите готівкою, не кидайте недбало. Передавайте їх з вдячністю, подумки бажаючи, щоб вони повернулись до вас у великій кількості. Четверте. Не сваріться і не з'ясовуйте відносини. Енергія грошей пов'язана з гармонією. Якщо в ці дні вступати в конфлікти, особливо з приводу фінансів, це створить потужний енергетичний бар'єр. Краще уникати суперечок, критики, негативних обговорень. Якщо вас хтось провокує, просто скажіть собі: я вибираю мир та достаток, і переключіть свою увагу на позитив. П'яте. Не давайте гроші увечері. Якщо вам потрібно комусь щось віддати, робіть це вранці або вдень. Увечері не можна віддавати гроші, навіть якщо це простий розрахунок у магазині. Справа в тому, що вечірні витрати послабляють грошову енергетику, та поток достатку може сповільнитися. Запам'ятайте всі ці заборони. Це не просто забобони якісь.
Це правила, які допомагають створити правильне грошове оточення. Але є ще один важливий секрет. Що потрібно зробити, щоб ефект від грошового коду продовжився не на 3 дні, а на весь місяць? Активувавши грошовий потік за допомогою числа 6, 1, 8, 7, важливо зробити так, щоб його дія не обмежувалась лише 3 днями. Гроші люблять не разові сплески, а стабільність і постійний приток. Для цього є кілька простих, але потужних способів, які допоможуть вам утримати та примножити багатство. Перше. Закріпіть код 6187 у своєму просторі. Запишіть його не тільки на руці, але й у своєму гаманці, на дзеркалі, на аркуші паперу, який можна покласти в сумку. Чим частіше ви бачимете цей числовий код, тим сильніше він буде працювати. Ваша підсвідомість почне сприймати його як символ багатства. А значить, почне притягати гроші на енергетичному рівні. Друге. Створіть грошовий ритуал перед сном щоночі. Перед тим, як заснути, заплющіть очі і уявіть перед собою цифри 6, 1, 8, 7. І повторіть 3 рази. Гроші приходять до мене легко, стабільно та у достатку. Це допоможе перенаправити ваше мислення на фінансовий успіх та закріпити енергетичний канал, який відкрили в ці дні. Третє. Роздайте гроші на щастя. Візьміть кілька монет і залишіть їх у людних місцях. На зупинці, в магазині, біля під'їзду. Це не просто подарунок випадковим перехожим, це символічний жест, який запускає закон грошового кругообігу. Гроші повинні рухатись, і чим більше ви створюєте для них правильний потік, тим більше вони повертаються до вас. Четверте. Тримайте при собі грошову купюру. Виберіть купюру любого номіналу, складіть її трикутником і носіть у гаманці. Окремо від решти грошей. Ця купюра стане вашим особистим грошовим талісманом, зарядженим на залучення багатства. Не витрачайте її, тримайте як магніт для нових фінансових надходжень.
Ну а щоб остаточно активувати силу числа 6, 1, 8, 7, просто зараз в коментарях напишіть: Я, своє повне ім'я, Наталія, з радістю приймаю багатство і процвітання. З цього моменту, якщо ви хочете, щоб Всесвіт помітив ваш намір, поставте лайки, поділіться цим відео з тими, хто бажає відкрити свій грошовий поток. Тепер у вас є потужний інструмент для залучення фінансів. Використовуйте його усвідомлено та з певністю, і гроші обов'язково знайдуть вас. Я бажаю вам успіху і щоб все сталося. До нових зустрічей!